Вітаю, шановні друзі. Ну от і лондонський перемовний процес, не розпочавшись, уже закінчився. Чого чекати було? Там якийсь був обман изначально закладений туди. Можливо, ці домовленості обманні, да, думали обманом якось втягти, затягти туди Україну. Напередодні цього, так би мовити, мирних перемовин Зеленський заявив позицію, що Крим — це Україна і крапка. Ну і, звичайно, що всі ті хотілки, вони суперечать суверенітету України. Так? Так. Чому? Чому не склалося, як бажалося? Да? Давайте подивимося, що скаже ТАРО. Тут гоп-компанія друзів прийняла рішення, або третя сторона, або друзі, дивіться, тут друзі-однодумці, да? От, единомышленники прийняли рішення дуже швидко, швидко щось змінювати. Змінювати, прийняли рішення. <clears throat> Була ідея, да? У них була ідея щось дуже швидко порішати. Порішати. Да? Меч говорить про те, що була ідея дуже швидко порішати якісь питання, а воно пішло все попусту. Розумієте? Щось пішло попусту, щось пішло не так у них. Що пішло не так? І це рішення тут попахувало зрадою. Ідея, яку хотіли дуже швидко проштовхнути, вона попахує зрадою. Зрадою. А зрада те, що дуже швидко хотіли принести в жертву. Я думаю, що Крим чи Україну і так далі. Да? Дуже, дуже швидко хотілося це все зробити, нанісши удар, зробити жертвою, да? Зробити жертвою, але воно чогось не пішло. Ну, тут, бачите, перемовний процес, да? Перемовний процес, дипломатія, певні заяви. <clears throat> Скажу так іще. По дипломатичній лінії були зроблені заяви, які досить боляче вдарили по прийняттю швидкого рішення. Як я вже сказала, Зеленський напередодні цих перемовин дав інтерв'ю, в яких сказав, що ніяких відчудження земель не буде. Крим – це Україна, окуповані території – це Україна. Оці заяви. Ці заяви досить боляче вдарили по цьому рішенню. І зрозуміли, що пожертвувати Україною не вийде. Не вийде.
Давайте подивимося, чому ще. Маніпуляції, які збиралися робити через дипломатію. Намагалися зробити все можливе. Дипломати досвідчені, да? Досвідчені. Пропихнути ці ілюзії, фантазії свої, да? Пропихнути. Дивіться, так і виходить, що заяви про ресурс розбило їм серце. Знаєте, тут були певні маніпуляції у роботі цих команд переговорних, да? Переговорних команд були певні маніпуляції стосовно ресурсів, стосовно земель. Бачите, і ці ресурси, ну, ці маніпуляції, вони пішли по ілюзіях. Ось так. Ну, а чого тоді збиратися, якщо Україна не готова жертвувати? Якщо не, ну, зривається те, що Україну можна принести в жертву, да? Ну, <clears throat> як варіант. Давайте дивитися, що там. Проєкт, новий проєкт, який намічався, таємний, таємниця якась. А я ще говорила минулий раз, що там ще є обман. Значить, таємний проєкт, за яким стоїть якийсь керівник. Він вчитель-наставник, да? В цій роботі, в цих маніпуляціях, в цьому проєкті був таємна людина, яка управляла, керувала і маніпулювала цим робочим процесом. Тому що були перед цим проєктом поставлені були цілі, які треба було досягнути безперешкодно. Треба безперешкодно. От вони думали, що вони дуже швидко, так, знаєте, так проривно, переможно, тріумфально вирішать якісь проблеми з ресурсами. Да? От. Цей процес, який повинен був бути проривним, за допомогою цих маніпуляцій, да, по Україні. Ресурс, дивіться, таємниця по Україні. Прорив, да, в тому проєкті прорив. Ось так. Маніпуляції. І саме ці цілі виборював ось оцей єрофант. Да? Саме ці цілі продвигав, пропихав і виборював єрофант.
Але пішло по ілюзіях і щось розбилось у них там, да? З розбитим серцем. <clears throat> З розбитим серцем залишились. Чому зірвалися перемовини? Ситуація змінилася. Цілі. Ціль і план. Змінилися цілі і плани. Плани помінялись по Україні. Дуже, дуже хотіли, знаєте, ну, їхня ціль перемогти, відстояти, да, успішно відстояти свої цілі, своє завдання. Ось вони визначились так. Помінялися цілі. Є страхи, що так, були страхи, що це все зупиниться. Ну, тут, бачите, <clears throat> успішно були цілі, чому зупинились. Тут перемога в активних бойових діях, так, вона зупиняється. Треба зробити зупинку. От продвигалася зупинка, зупинка активних бойових дій. І, знаєте, як хотіли, щоб стався прорив, з цим визначилися, з успішним вирішенням цієї проблеми, скажімо так. Але сталося, щось пішло не за планом. Що пішло не за планом? Що саме? Тут уже ТАРО вже, ну, дуже повно. Я думаю, що вже зрозуміло. Чому? Чому зірвалася? Чому зірвалася? В чому причина? В чому основна причина? Те, що хотіли, те, про що хотіли. В цих перемовинах хотіли договоритися про абсолютно всі пункти, все, що вони хотіли, договоритися про прийняття і підписання цих домовленостей. Дуже хотіли, але щоб все абсолютно пройшло і все абсолютно було прописано. Ну, отой увесь бред, розумієте, що там був прописаний стосовно України. Ось оце хотіли все. Але ситуація, створилася безвихідна ситуація, і прийшлося скласти зброю. Ну, пішло щось не за планом, ви розумієте, що саме? От хотіли, хотіли все, але ситуація вийшла з-під контролю. Ситуація вийшла з-під контролю. Довелося складати зброю. Чому? А чому? Що саме? В чому саме ситуація вийшла з-під контроля? Що саме завадило? Що завадило? Україна відмовилася. Україна відмовилася підписувати. Напередодні, як я вже сказала, Зеленський сказав, що якщо там буде включено, що Крим це Росія, то ми відмовляємося. Ось так.
Тому що Україна відмовилася від прийняття такого рішення. Таке рішення, ну, а що тоді туди їхати, якщо приїхати і що далі? І що далі? Тому що Україна відмовилася. Створилась безвихідна ситуація, довелося складати зброю їм. Ось так. Що там ще відбулося? Перспективи на майбутнє, дежавю. Розумієте, те, що вже тягнеться давно, дуже, дуже важко вирішити на перспективу. Тепер важко вирішити в перспективі те, що тягнеться давно. Претензії, да, претензії на Крим. Ну, Крим, він же ж вже з 2014 року тягнеться це питання. Його вирішити дуже важко на перспективу. Ну, неможливо, дуже, дуже важко. Вони зрозуміли, що вони не зможуть цього разу там нічого. Так, дьявол. Дьяволу доведеться йти. Важко вирішити в перспективі. Дьяволу доведеться йти. Через те, що коштів не вистачає. Ну що, розчарований дьявол, я вам скажу. Кремль розчарований. Тому що та пропозиція, да, яку вони хотіли втюхати, не вистачило сил. Не вистачило сил втюхати пропозицію. Розумієте? Пропонували те, що знайти вихід з ситуації пропонували. І сподівалися, що таємна агентура спробує вирішити на їх користь це питання. Да? А ви зайшли натомість в тупик. І все, що вони там на писулькали у цьому документі, ось, да, яке треба було прийняти. Отут, що вони написулькали, все зруйнував. І зруйнував швидше всього Зеленський своєю заявою. Бо Крим – це Україна, все, крапка. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.